31 грудня 2022 року. Місяць заходить в Кота Чакру і наближається до цієї частини, де Раху з Марсом. Це небезпека. І в одній плоскості з Кету. Це також, в принципі, не дуже. І дуже багато планет агресивних. Меркурій тут зараз також агресивний. Вони працюють на вхід. Тобто щось входить недобре. 1 січня <clears throat> місяць поєднується з Раху, ще гірше. 2 січня місяць всередині Коти. В полоні, скажімо так, негативу. Друге, третє виходить. Поєднується з Марсом, також погано. Четверте. Все ще погано, але Венера відокремлюється від Меркурія, може стати трошки полегше, тому що Меркурій тут вшкодить, вона відокремлюється. З одного боку щось полегше, але вона тут в одній плоскості з Кетом може бути не так, щось краще, щось гірше. А це в нас шосте чи п'яте? П'яте. Меркурій йде, він стояв на вхід, а зараз перейшов і стоїть наче на вихід, але через те, що він ретроградний, це змінює своє значення. Це може бути на краще. Подивимось. Ретро-грахи дуже важко передбачати, як вони себе поведуть. Має бути трохи краще. П'яте, шосте чи сьоме вже. Так, це шосте у нас. А це в нас сьоме. Сьоме місяць починає стає на вхід, і це має покращити ситуацію. Тобто такі гойдалки до 7 січня, згідно з Кота Чакри.